Прийшла додому з роботи, Юра рубає дрова. Під гаражем ходять кури, цесарки. Думаю, поки він не бачить, пройду, ну я тако обстежу це його гараж. Так, набор такий всякий-всякий. Трактор ще ремонтується і баняк свиням вариться. Він мене з гаража завжди вигонить, бо каже, що я в нього тут роблю мерву. <laughs> Щось покладу, то він не буде знати, де що. Ось стільки всього. Так, фонарик. О, до речі, це я йому подарувала. Але він каже, що не потрібний наждачок, тому що тільки точить ножа і якесь там свердло, і все. Не знаю, сварка хороша чи ні. Ці воздухом качають, забула як. О, сапу, сподіваюся, весною зробить. Так. Ножиці. Дивись, а він кричить мені. Де ножиці подівалися? Зелені були, розові були. То ти ж їх в гараж почіпляв, га? Пожди, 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 прийдеш ти. Ні, крем. <laughs> Крем для лиця. А, там вже давно не крем. О, косинець. Косинця треба з мазути, витерти і дітям віддати. Чи може йому треба? Вилка. Це так зразу, мабуть, щоб в хату не бігати, якщо що. Ну тут щось сьогодні робив. Це що це таке? Це тіски чи що, чи не тіски, не знаю. Не зрозуміла. Це що, лак? Нігті красять, чи вони тут займають? Ой, ні, не лак. <laughs> Так, думала, що лак. Так, молоточки. О, а я ось скотч якогось дня шукала, а він тут вже майже закінчений. Це що? Ізолента, да, ага. О, крило для велосипеда. Від велосипеда, точніше, як велосипеди всі стоять, він каже, крил немає, а тут крило висить, як на показ. <laughs> Думаю, де він рибу свіжу взяв? Вони що, по неї ниряють? А, чи це ні? Для ниряння це ж з резинкою, це не знаю. Що. А, напевно, що щось. Що це він робить? Болгаркою, напевно, що різати, напевно, що да. Це взагалі не знаю, що тут таке всяке понакидувано. Таке всяке мастило. Ой, не треба нічого торкати, бо зараз що не торкну, то він мені скаже, що він вже не знає, де воно лежить.
Multifunction Preparation. Добре, що я хоч прочитати можу. А ну, десь щось написано, що воно таке є. Багатофункціональний продукт. А це від корозії чи ще від що таке? Ясно. Це не знаю, може краска, може і не краска. Напевно, що краска. О, сніжка. А, ні, не сніжка. Так, закрити. Коротше, я так бачу, що я зараз не заглядаю, що зараз зловлю. Граблі буде мені чим весною гребтися, він мені, надіюсь, зробить. Лопата заступ. Ой, оце тако. А щоб ще пройти, це, знаєте, можна екскурсію водити, якщо чесно. А щоб ще тако пройти тут, ой, потім далі всьому. Тако бачили глибина. Глибина усього гаража. А! А! Я вже виходжу!
Ти що в моїй церкві робиш?
Я вже виходжу, чуєте, що каже?
Сюди жінкам заходити не можна.
Святої святих. Я виходжу вже.
То все. Милості просимо.
Одним словом, все, мене милості попросили, я пішла.
Дід чекушку приніс.
Всім пока. Да?
А ну ну.
Дай понюхаю, чим пахне. Фу! <laughs>
Меля, карбідка, корнетка.
Ще, мабуть, бензин.
Ну все, я далі не буду ходити, а то вже милості прошу, каже, виходьте, милості прошу. Одним словом, так з краєчку показала вам його гараж.